Тачки. М?
О, давай переключимось.
Так, слухайте, від самого початку створення кросоверів е, головна ідея полягала в тому, щоб поєднати в одному авто можливі різних машин. От, тобто він має бути одночасно і сімейним автомобілем, і туристичним, і позашляховиком, і практичним, в принципі, універсалом. І от тільки згодом його додумалися зробити ще й спорткаром.
Це додало ще більше до шаленої популярності кросоверів. І тепер можна складати рейтинг найшвидших кросоверів року.
Угу.
Хаса, як думаєш, хто переможець?
Е, безсумнівно, це український виробник ЛуАЗ, наша волиняка. Ніхто не може бути швидше. Поки всі їдуть, вона летить над болотами.
Ну, є один нюанс. Для того, щоб перемогти, Луазік виїхав ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році.
А переможців не засуджують.
Правильно розумію? Отже, найшвидші кросовери року. Далі.
Так, ми продовжуємо підбивати підсумки року, і цього разу найбільш популярний на планеті сегмент визначив найдинамічніші серійні кросовери сезону. І хоча усі з цієї п'ятірки здатні набирати понад триста кілометрів за годину, це все ж таки не одиничні суперекземпляри, а скоріше розточені версії звичайних моделей. А тому вони реально працюють на імідж цього класу автомобілів. Адже вони найшвидші на планеті кросовери дві тисячі двадцять четвертого року. Відкриває рейтинг елегантна, але вкрай технологічна компанія Audi та свіжа цьогорічна модель ар ес к'ю вісім. Якщо бізнес-клас вимагає максимальної динаміки, то саме це ідеальний варіант такого поєднання. Німці взяли V-подібну вісімку, посилили двома турбінами, підкрутили потужність до п'ятсот дев'яноста кінських сил і вмонтували усередину спортивно декорований преміум-салон зі шкірою, алькантарою і сріблястим алюмінієм. Далі обновили прошивку та відімкнули електронні обмеження. І тепер Audi ар ес к'ю вісім потрібно усього три і сім секунди, аби розігнатися до ста кілометрів. А максимальні безлімітаторні показники топової швидкості триста шість кілометрів за годину. При вартості усього сто двадцять вісім з половиною тисяч доларів бути в лідерах за тотальною динамікою – це справді респект навіть для Audi. Четверта позиція за Lamborghini, точніше за версією дві тисячі двадцять четвертого року Urus ес і в гібридному виконанні. Італійська компанія першою серед топ-брендів зрозуміла, що поставити суперкар на базу кросовера може зайти клієнтам. Тому Urus став уже культовим, а версія ес і взагалі увійшла у топ п'ять найшвидших. Двигун завдяки гібридному втручанню видає вісімсот кінських сил потужності, і це з об'єму усього чотири літра. Але його продуктивність вражає. Розгін до ста кілометрів займає усього три і дві секунди. Якщо ж тиснути на газ і далі, то на футуристичній панелі приладів з'явиться цифра триста вісім кілометрів за годину максимальної швидкості. І одразу за нею перед очима постає цінник у двісті п'ятдесят вісім тисяч доларів вартості за базовий Lamborghini Urus ес і.
Англійський шарм від Aston Martin фінішує цього року на третій позиції. І це кросовер D B X сімсот сім. Взагалі, саму ідею кросовера під цим логотипом відкидали як провальну. Але дві тисячі двадцять четвертий рік усе розставив на свої місця. D B X сімсот сім – це гордість Aston Martin і абсолютно найшвидший кросовер за розгоном. три цілих одна десята секунди до ста кілометрів – це швидкість майже на рівні Формули один. До речі, аеродинаміку цього авто продували у аеротрубі формульної стайні. Тому з не найбільшого серед конкурентів чотирилітрового турбомотора з віддачею шістсот дев'яносто сім коней можна вистрілити до максимальної позначки у триста десять кілометрів за годину. Але крім швидкості є дизайн і колір. Спеціально створений для цього автомобіля смарагдовий з переливами відтінок коштує двісті сорок дві тисячі доларів, які просять за кожен серійний D B X сімсот сім. До другої сходинки у рейтингу найшвидших розігнався Purosangue – унікальний автомобіль для Феррарі у форматі чистокровного кросовера. До речі, Purosangue якраз і перекладається з італійської як чистокровний. І жодних турбін. Перший кросовер італійського бренду оснащений чистою тягою атмосферного двигуна гігантського ві дванадцять на шість з половиною літрів об'єму. Під капотом сімсот п'ятнадцять кінських сил з жеребцем на радіаторі. І усе це в дизайні Феррарі та з відповідною динамікою. три цілих три десятих секунди до першої сотні, а топова швидкість триста дванадцять кілометрів за годину без лімітаторів. Звісно, ціна трошки кусається. триста дев'яносто вісім тисяч доларів коштує кожен Purosangue, і фактично це один з двох найшвидших серійних кросоверів на землі. Абсолютно ж найшвидшим став Mercedes G L E Coupe у виконанні Brabus дев'ятсот Rocket Edition. У його назві зашита потужність. З чотири з половиною літрового мотора інженери витиснули аж дев'ятсот кінських сил потужності. Але спершу цей кросовер вражає деталізацією інтер'єру, технологічністю і дизайнерськими рішеннями. Власник може замовити персональні кольори і матеріали, адже вартість Brabus дев'ятсот Rocket – чотириста вісімдесят сім тисяч доларів. Але за ці гроші ви отримаєте справжню ракету з розгоном у три цілих дві десятих секунди до сотні і максимальною швидкістю триста двадцять два кілометри за годину. Для цього довелося створити спеціальну трансмісію з двома зчепленнями та подвійний турбонаддув. Але завдяки цьому досяжна не просто шалена динаміка. Це статус найшвидшого серійного кросовера планети у дві тисячі двадцять четвертому році. Це ще не зовсім фінал. Ми продовжуємо аналізувати підсумки автомобільного року, і в наступному випуску у п'ятницю на вас чекає новий рейтинг з лідерами дві тисячі двадцять четвертого автороку.